Так, нашим ветеранам потрібна наша підтримка і допомога. І це стосується не лише спеціального одягу чи чогось іншого матеріального. Це стосується і юридичної підтримки, а іноді навіть і супроводу. Адже буквально кожен з них, повертаючись з фронту, навіть не знає, куди йти, які документи збирати, щоб отримати пільги чи статус.
Саме ці питання сьогодні обговорюватимемо з нашим гостем, юристом Українського ветеранського фонду Ярославом Хоменком. Доброго ранку, Ярославе.
Доброго ранку.
Раді вітати вас в студії "Ранку вдома".
Вітаю вас. Дякую.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Сідайте, будь ласка. Дякую, що завітали до нас. Прийшли.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, з якими запитами найчастіше до вас звертаються ветерани?
Останнім часом значно побільшало цивільних звернень. Про що я? Третій рік повномасштабної війни. Люди, ветерани, військовослужбовці тривалий час знаходяться далеко від своїх домівок і не можуть вчасно вирішити, так як вони раніше це могли, свої юридичні побутові питання. Виникають такі справи, як розірвання шлюбу, стягнення аліментів, позбавлення батьківських прав, питання по спадщині, питання по житлу, виселення, визнання осіб такими, що втратили право користування житловим приміщенням. Але, звісно, нікуди не ділись і типові стандартні справи, які пов'язані з проходженням служби. Починаючи від звернень щодо стягнення певних виплат, які не були доплачені ветерану або військовослужбовцю, бажання оскаржити певні адміністративні рішення щодо нього.
Угу.
Ну, наприклад, візьмемо там, військовослужбовець хоче скасувати догану, яку на нього винесли, він вважає, що це було здійснено неправомірно, і всі інші пов'язані зі службою питання. Звільнення з військової служби, звісно, також є.
Теж до вас можна звертатися.
До нас активно звертаються з цих питань. Більше того, нещодавно за Український ветеранський фонд, в якому я працюю, випустив посібник, який називається «Шлях ветерана». І цьому питанню там приділена велика увага, розписано алгоритми, які документи, які треба зробити кроки на цьому шляху.
Угу. А де його можна взяти?
Він розміщений на сайті. Перше, це в електронному форматі, на сайті Українського ветеранського фонду.
Ага.
З ним можна там ознайомитись, а також він розповсюджується через систему центрів комплектування та соціальної підтримки.
Оце важливо. Добре, скажіть, будь ласка, які соціальні гарантії та пільги згідно з законом мають ветерани та члени їхніх родин?
На сьогоднішній день основним законом, який регулює це питання, є закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, його статті, зокрема стаття 12, 13 та 14, містить цей перелік. Ну, якщо ми будемо говорити про найактуальніше, які дійсно сьогодні які найбільше є затребуваними і цікавими ветерану, то це, ну, з мого досвіду, це перше компенсація за комунальні послуги.
Угу.
Дуже багато звернень щодо цього питання. Бувають питання стосовно проїзду у громадському транспорті, тому що згідно закону ми знаємо, що ветеран, учасник бойових дій, має право на безкоштовний проїзд у приміському, також раз на 2 роки в залізничному сполученні.
Угу.
Такі є питання. Щодо найрозповсюдженіших пільг, за які ще питають, то це, ага, ну, звісно, грошова компенсація за житлове приміщення. Та зараз пішла практика по такому шляху, що цю компенсацію здійснюють особам з інвалідністю ветерана першої, другої групи або третьої групи з числа внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Також активно цікавляться цим питанням.
А ще які пільги у родин загиблих?
Також вони визначені цим законом. В принципі, ті самі пільги щодо комунальних послуг, там у меншій пропорції, але вони також надаються.
Угу.
Те саме можливість дітей загиблих героїв навчатися в вищих навчальних закладах за рахунок державного бюджету.
Угу.
Багато пільг закон передбачає, пов'язаних з позачерговістю, тобто право на позачерговий вступ, право на позачергове звернення до певних закладів і там право прийти пролікуватися, ну і таке
Угу.
Угу.
інше.
<clears throat> А куди ви порадите звертатися у випадку, якщо права порушуються?
В залежності від того, які саме права порушуються. Якщо ми говоримо, умовно, про ситуацію, коли там ветеран не може отримати певну, досягти певного результату бажаного йому, скажімо, в системі органів державної влади йому там треба отримати певну довідку, то перш за все йому дуже бажано просто прийти в цей орган на консультацію, тому що будь-який орган державної влади зобов'язаний повністю проконсультувати не тільки ветерана, а будь-яку фізичну особу з питань, які стосуються його діяльності.
Угу.
І таким чином пройти цей перший етап, спробувати вирішити в такому порядку.
Якщо вже не виходить, то є велика кількість як і державних установ, так і організацій громадських, громадського сектору, благодійних фондів, які створені для того, щоб допомагати ветерану. Можна звернутися в Український ветеранський фонд на гарячу лінію. У нас є фахові юристи, які зможуть проконсультувати, в деяких випадках допомогти складенням документів, в тому числі процесуального характеру. Так, також, якщо справа потребує розгляду в суді, то є сенс ветерану або члену родини загиблих звернутися до системи безоплатної вторинної правової допомоги. Там такій особі буде наданий безплатний адвокат, якщо це судове провадження, і, відповідно, її права таким чином будуть захищені.
Угу.
Ну і також вже згадував про можливість звернутися до великої кількості громадських організацій, які також можуть допомогти на цьому шляху.
Угу.
Таке запитання: як взагалі отримати статус ветерана?
Статус ветерана. Дивіться, на сьогоднішній день, знову ж таки, є перелік осіб, які можуть отримати статус, будемо говорити про учасника бойових дій зараз.
Угу. Так.
На сьогодні в статті 6, в частині першої, яка регламентує це питання, передбачено 25 пунктів. Тобто,
Боже, він все знає. Я сижу, стаття така, пункт такий, стаття.
я коли постійно з цим стикаюся, я в цій сфері вже з 2016 року, тому вже в динаміці деякі моменти згадую.
<laughs> Просто. Ну, це просто вражає, так.
Так. Щодо статті 6, ага. Статус ветерана, статус учасника бойових дій на сьогоднішній день можна отримати. Давайте будемо говорити про повномасштабну вже історію, тому що це найбільш розповсюджено.
Мгм.
Перший спосіб за зверненням військової частини, в якій проходить службу військовослужбовець, збирається пакет документів. Якщо це за ініціативою військовослужбовця, то подається рапорт відповідний їм також. Не буду зараз весь пакет документів, найрозповсюдженіші випадки.
Мгм.
Наприклад, витяг з журналу бойових дій береться. Також це може бути витяг з документу, який підтверджує вибуття або прибуття в зону бойових дій, бойове розпорядження, наприклад, фотокартки, паспорт-код, і цей пакет документів направляється на визначені комісії, в залежності від там родів військ, того, де проходить службу цей військовослужбовець, і приймається рішення про видачу посвідчення на статус учасника бойових дій, і, відповідно, через службу вже військової частини, де він проходить, йому це посвідчення приходить, йому його вручають.
І вже з цього моменту людина отримує статус. Якщо ми говоримо про ветерана, який вже звільнився з військової служби, то він може отримати статус учасника бойових дій через систему ТЦК, Центрів комплектування та соціальної підтримки, куди він також приходить, приносить пакет документів, які необхідно.
Угу.
Всю роботу вже за нього проводить ТЦК, відповідно, потім у визначений час він приходить і отримує на руки готове посвідчення учасника бойових дій. Є і такі більш екзотичні випадки отримання статусу. Про що я? Ну, наприклад, той самий 25-й пункт частини першої статті 6, він передбачає, що статус учасника бойових дій може отримати цивільний доброволець або просто цивільна особа, яка з 24 лютого по 25 березня приймала участь в захисті батьківщини, допомагала Збройним силам і там надавала певну допомогу будь-яку.
Так. Угу.
І такі особи, законодавцем було визначено, отримали право на отримання цього статусу. Щоб його отримати, треба звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або безпосередньо в Мінветеранів, в якому створена комісія, яка вирішує щодо надання статусу учасника бойових дій. Це якраз той випадок, коли факт безпосередньої участі, допомоги Збройним силам України можуть підтвердити свідки.
Угу.
Тому що ми розуміємо, це початок повномасштабного вторгнення, відповідно, певні факти могли не документуватися, тому такі от
Скажіть, будь ласка, як отримати статус особи з інвалідністю? Куди звертатися, які документи для цього потрібні?
статус особи з інвалідністю. Перш треба зібрати пакет документів, які необхідні. Знову ж таки, тут є багато випадків. Якщо ми говоримо про статус інвалідністю, який отриманий внаслідок поранення, контузії, каліцтва, то це один пакет документів.
Угу.
Наприклад, це може бути, починаючи від базового, вони нікуди не діваються, паспорт, код фотокартки, відповідно, довідка про обставини травми, висновок на сьогоднішній день МСЕК, а вже з 25-го року це буде висновок відповідних експертних команд у зв'язку з реформою, яка зараз проходить у цій сфері. От. І потім з цим пакетом документом людина звертається або до Центру надання адміністративних послуг, або безпосередньо до органів соцзахисту. І на підставі цих документів їй видається посвідчення на отримання статусу.
Ми вам дякуємо за роз'яснення. Щиро маємо надію, що зустрінемося з вами знову тут в студії «Ранку вдома», тому що питань чимало і є над чим розбиратися.
Дякую вам.
Нагадую, у студії "Ранку вдома" був юрист Українського ветеранського фонду Ярослав Хоменко.